Всім привіт! двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні поступив заказ на вентилятори KALVENT KOBR двісті M два K. Отакий, друзі, заказ. Лиш би відправити, ми цим не користуємося, а обов'язково провіряємо всі коробочки. Що ж ми, друзі, робимо? Е, укріпляємо коробочку, передивляємося. Товар, який в коробочці, в даному случае вентилятор. Провіряємо крепежі, якість покраски, крепежі. Тобто повністю провіряємо. І, і вращаємо, провіряємо, як вращається. Отакий, друзі, осмотр робимо, щоб тут у нас також прилягало гарненько до станіни, щоб закріпити. Цей от кріпеж, бачите. Все це потрібно обдивитися, а не лиш би відправити. Щоб ми знали, що якісну продукцію відправляємо заказчику. Що далі було робити з цими, друзі, коробочками? Проще було би наклеїв на кожну коробочку і відправив. Ні, ми так робити не будемо, тому що ну, перевізник є перевізник, який би не був він золотий, десь товар може впасти і наробити неприємностей. Для цього я їх буду загружати автомобільчик і відвозити на нову пошту. А там це все я зложу в палетний борт, тобто на поддон. Заполіетиліруємо і будемо вже ми знати, що якісно доїде дана продукція. Друзі, кому потрібні вентилятори, заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або написавши на Viber, я думаю, вам, друзі, повинні піти на зустріч.
Всім мирного неба, до гарних покупок. Номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.